Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше серпня та вже перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцять першого серпня та завтра першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна в північних регіонах посадити озимий часник та цибулю. Розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Не можна проводити поливи та підживлення, але якщо дуже треба полити рослини, то полив допускається. А от підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. тридцять першого серпня та першого вересня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше серпня та перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. першого вересня починається стресовий, напружений такий час Гекати, чорного місяця. І тому, будь ласка, тридцять першого серпня та першого вересня, в час, коли місяць знаходиться в знаці Лев, використовуйте для харчування, е, продукти, які мають протеїни, вітаміни Д і С, пийте натуральні соки та використовуйте трав'яні чаї. А що можна ще приготувати для того, щоб було добре для нашого серця, для серцево-судинної системи та для всіх органів і систем? Використовуємо для приготування рибу, морепродукти, печемо картоплю, готуємо каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, готуємо квасолю, горох. Дуже корисні яблука для серця, груші, горіхи, чесник у першій половині дня, соняшникове насіння, морква, зелень, ягоди та фрукти. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!